Адміністрації Президента України з питань антитерористичної операції з останньою інформацією про те, що відбувається на сході України, та про діяльність силових відомств. Пане полковнику, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися вчора в зоні проведення антитерористичної операції. Отже, на Луганському напрямку вчора відбувся один ворожий обстріл з боку незаконних збройних формувань. Це відбулося у Попаснянському районі. Донецький напрямок. Тривають важкі бої в Авдіївській промзоні, а також на позиції шахта Путилівська, також вона має назву шахта Бутовка-Донецька. Противник підтягнув до лінії фронту значні сили, зокрема мінометні та артилерійські батареї, розгорнуті по лінії Ясинувата, Мінеральне, Спартак, Донецьк. Минулої доби противник двічі обстріляв наші позиції також із застосуванням артилерії калібром 152 мм. Мінометні ж обстріли з боку окупантів відбувалися по всій лінії зіткнення на цьому напрямку. Окрім вищеназваних об'єктів, дуже неспокійно вчора було на Світлодарській дузі, Майорську, Зайцеву, селище Південне, це колишнє селище Ленінське Торецької міськради, Опитному, а також населений пункт Піски. Таким чином, всього ж за минулу добу на Донецькому напрямку зафіксовано 23 ворожих обстріли, зокрема 14 із використанням важкого озброєння. Маріупольський напрямок. Епіцентром бойових дій залишається Новотроїцьке, де вчора відбувся потужний артилерійський обстріл з боку противника. І ще 4 рази ворог застосовував міномети. Всього по наших позиціях було випущено понад 30 артилерійських та 40 мінометних снарядів. Окрім цього, ворожі провокації та обстріли, зокрема з використанням мінометів, бронетехніки та снайперського вогню, тривають по всьому фронту від Мар'їнки і до населеного пункту Широкіне. Майже всі інциденти траплялися у темну пору доби. Всього ж за добу на Маріупольському напрямку відбулося 19 ворожих обстрілів. 8 з них ворог використовував важке озброєння. За повідомленням військової розвідки, вчора зафіксовано 3 прольоти тактичних ворожих безпілотних літальних апаратів противника у районі Бахмутівської траси, Авдіївки, а також Красногорівки. І за добу, що минула внаслідок бойових дій, один український військовий загинув, ще 4 бійців Збройних сил України та один співробітник Державної прикордонної служби України зазнали поранень. І втрати противника за минулу добу: загинуло двоє та поранено троє бойовиків в Авдіївській промзоні та прилеглих районах. Це бойовики зі складу так званої 3-ї бригади Горлівка та 10-го полку Макіївка.
І водночас на кладовищі Макіївки поховано 8 членів незаконних збройних формувань, які намагалися атакувати наші позиції на дальніх підступах до Донецького аеропорту. І також, за нашою інформацією, внаслідок так званого дружнього вогню в районі Бахмутської траси отримали поранення двоє окупантів зі складу так званої 4-ї бригади. Їх місце дислокації окупований Алчевськ. І вчора, виконуючи вказівку командувача так званого першого армійського корпусу бандформування ДНР щодо знищення безпілотного літального апарату місії ОБСЄ, бойовики так званої 100-ї бригади помилково обстріляли та пошкодили власний безпілотник. І також, за інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Збройні сили Російської Федерації здійснюють перевірку боєготовності частин і з'єднання незаконних збройних формувань на окупованих територіях. Перевіряється окомплектованість особовим складом, озброєнням та військовою технікою, забезпеченість бойовиків боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами. Це робиться напередодні прибуття комісії Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, яка запланована на 17 червня. Командування російсько-терористичних військ продовжує системні заходи щодо дискредитації та перешкоджання роботі спостережної моніторингової місії ОБСЄ. Так, 10 червня в Донецьку планується проведення примусового мітингу проти присутності місії ОБСЄ на окупованих територіях України. За нашою інформацією, керівники установ та підприємств Донецька отримали наказ забезпечити присутність на цьому мітингу своїх працівників і співробітників. Служба безпеки України викрила спільницю бойовиків, яка працювала в органах місцевого самоврядування Луганської області. Контррозвідка затримала чиновницю однієї з місцевих рад Станично-Луганського району, яка мала доступ до службової інформації та була завербована бойовиками. Встановлено, що у травні минулого року ця жінка почала співпрацювати на одного з ватажків злочинного угрупування так званого МГБ ЛНР. Їй пообіцяли вирішення певних проблем взамін на відомості про фортифікаційні споруди, військові комунікації, керівний склад військкоматів, а також маршрути пересування українських підрозділів. І вчора прикордонники на контрольно-пропускному пункті в'їзду-виїзду Мар'їнка під час огляду одного з автомобілів, який слідував з окупованої території, виявили сховок із гранатою РГД РГ-42 та агітаційною книгою сепаратистського змісту. Водія наразі передано правоохоронцям.
І тим часом ще один бойовик повернувся на вільну Україну, скориставшись програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». У березні 2016 року він добровільно залишив лави бандформування так званого ДНР та розповів про свою злочинну діяльність та діяльність окремих ватажків бойовиків. За співпрацю з правоохоронними органами Мар'їнський суд звільнив чоловіка від кримінальної відповідальності. Зараз до вашої уваги демонструється пряма мова колишнього бойовика. Прошу.
Відповідальністю за скоєння кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 260 Кримінального кодексу України. Все, ваша честь.
Суд ухвалив задовольнити клопотання прокурора Волноваської місцевої прокуратури.
Ребят, ДНРовцы. Кто-то меня знает, кто-то не знает. Вот я здесь, вернулся на родину. Вот постановление суда. Я ни в чем не виноватый. Меня отпустили. Я живу спокойной жизнью. Никто меня не терроризирует. Как вы там думаете, там правосеки, там СБУшники, там издеваются. Нету такого ничего. Смотрите и завидуйте.
Дякую. Українські правоохоронці знайшли черговий арсенал, що був вивезений з району проведення АТО до Київської області. У місті Березань Служба безпеки України спільно з прокуратурою та поліцією вилучила автомат Калашникова, 9 гранат РГД-5 та Ф1, 4 револьвери, обріз мисливської рушниці, холодну зброю, а також понад 1000 набоїв різного калібру. Бійці Національної гвардії України спільно з поліцією та Службою безпеки України завершили антидиверсійні навчання на території Хмельницької АЕС. Ці командно-штабні тренування тривали 4 дні. Під час них перевірялася ефективність взаємодії під час вчинення диверсії на території електростанції. Військові професійно відпрацювали усі сценарії захисту об'єкту, зокрема блокування розвідувально-диверсійних груп противника, звільнення заручників, а також пошук вибухових речовин. І українські військові підвищують рівень бойової майстерності. Зокрема, на Сході відбулися збори розвідників та снайперів високомобільних десантних військ Збройних сил України, які вивчають нові прийоми ведення бою в умовах гібридної війни. Під час двотижневих тренувань десантники здійснюють стрільби вдень та вночі, відпрацьовують елементи тактичної медицини, снайперської справи, а також поліпшують злагоджені дії у складі підрозділів.
І окрім того, наші артилеристи, які захищають Маріуполь, не припиняють тренуватися. Командир батареї розповів, що його підрозділ складається з мобілізованих бійців, які щиро бажають опанувати непросту артилерійську науку, аби гідно захищати батьківщину. І нагадаємо, що згідно з мінськими домовленостями українська артилерія відведена на встановлену відстань від лінії зіткнення. І також наші військові продовжують брати участь у великих військових навчаннях «Анаконда-2016» у Польщі. Зокрема, військовослужбовці високомобільних десантних військ Збройних сил України на відмінно виконали усі завдання першого дня навчань. Наші бійці використовували броньовані машини «Хамві» зі встановленими на них кулеметами ДШК та особистою штатною зброєю. І нагадаємо, що у цих навчаннях беруть участь понад 30 тисяч військових з 23 країн світу. Також до тренувань залучено більше 3 тисяч одиниць військової техніки. Друзі, дякую за увагу. Чи буде запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. У нас, на жаль, не лишилось часу на запитання, тому на цьому брифінг завершено. Дякую вам, до зустрічі.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступний.